Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Професійну економічну допомогу готові надати Придністров'ю російські вчені. Глава держави зустрівся з директором Інституту економіки Російської академії наук. Про креативність та лідерство молодь із Нижнього Новгороду обговорила тему із дубосарськими школярами. Через посуху у Слободзейському районі списано половину засіяних кукурудзою площ. Придністров'я зацікавлене в розробці концепції щодо поліпшення соціально-економічної ситуації. Про це президент Євген Шевчук повідомив на зустрічі з директором Інституту економіки Російської академії наук Русланом Грінбергом. Відомий вчений вперше прибув до нашої країни на запрошення глави держави. Придністров'я перебуває в складних умовах, зазначив на початку зустрічі з російською делегацією президент Євген Шевчук. За його словами, сьогодні необхідно створити сприятливу соціально-економічну атмосферу для економічних агентів і громадян республіки.
Мы заинтересованы в разработке соответствующей концепции действий, которая была бы проверена, апробирована и рекомендована наиболее авторитетными экспертами, в первую очередь Российской Федерации, имеющими серьезный существенный опыт.
Ми зацікавлені в розробці відповідної концепції дії, яка була б перевірена, апробована і рекомендована найбільш авторитетними експертами, в першу чергу Російської Федерації, що мають серйозний досвід.
За словами Руслана Грінберга, Інститут економіки Російської академії наук готовий до співпраці з керівництвом Придністров'я. Вчені вузу давно працюють над вирішенням проблем на пострадянському просторі, брали активну участь у створенні Митного союзу. Свої рекомендації щодо поліпшення соціально-економічної ситуації визначні російські економісти готові дати і для нашої країни.
Есть очень хорошие предпосылки для того, чтобы реализовать именно вот концепцию развития Приднестровья вот в духе государственно-частного партнерства, когда и бизнес, и государственная инициатива были бы, значит,
І є дуже хороші передумови для того, щоб це реалізувати, саме концепцію розвитку Придністров'я в дусі приватного державного партнерства, коли і бізнес, і державна ініціатива спільно працювали б в облагороджуванні соціально-господарського клімату республіці.
У ході зустрічі президент Євген Шевчук проінформував російську делегацію про намір Придністров'я увійти до Євразійського союзу, курс на євразійську інтеграцію, оголошений керівництвом республіки. Молодіжна делегація з Нижнього Новгороду відвідала Дубосари. В рамках програми візиту гості побували у храмі всіх святих та на Дубосарській ГЕС. Зустрілись із школярами міста, говорили про розвиток лідерських якостей та креативності у молодих людей.
Гостей із Нижнього Новгорода зустрічали у воріт кафедрального собору. Для дубосарців це не тільки символ православної віри, але й історичний пам'ятник.
Очень приятно, что вы приехали.
Дуже приємно, що ви приїхали, відвідаєте наші визначні місця. У нас є що побачити.
Цього року собору всіх святих виповнилось двісті вісім років. Минулого століття його не раз намагалися зруйнувати. Знімали куполи, розміщували в будівлі церкви продуктовий склад і спортивну школу. Проте бажання зберегти традиції предків у дубосарців виявилося сильнішим. Сьогодні храм поступово набуває нового вигляду. Реставрується будівля, розписуються стіни.
Масса вообще положительных эмоций.
Багато позитивних емоцій, дуже душевні люди, теплота душі дуже заряджає.
Наступна зупинка – Дубосарська ГЕС. Гості із Нижнього Новгороду з особливим інтересом оглядають устаткування електростанції. Говорять, в їх місті теж є ГЕС, але ніхто з них там ще не бував. Як повернуться додому, обов'язково на ній побувають. В міській гімназії росіяни потрапили на свято – День гімназиста. Познайомились із традиціями закладу і поспілкувались із учнями. Гості зазначили, креативність, яку вони так рекомендують розвивати, притаманна кожному із співрозмовників. Тому подібні бесіди, тренінги і ігри вирішили провести і наступного разу.
Сегодня можно подвести предварительные итоги.
Вже можна підвести попередні підсумки зустрічі. Ми вже думаємо над новими проектами, унікальними для П М Р. Упевнений, що незабаром все стане у пригоді для відродження молоді. Пошук внутрішніх потенціалів буде швидшим.
Надія Паєрєлі, Віктор Мілінчук. Вчасно на Першому Придністровському.
Опалювальний сезон в Слободзейському районі почався, але теплоенергетикам довелося зіткнутися з певними труднощами. Проблемними залишаються котельні в селах Терновка та Паркани. Сьогодні про це говорили на апаратній нараді при главі держадміністрації.
До початку опалювального сезону в котельні села Терновка, яка обслуговує дитсад та школу, постало питання заміни газового обладнання. Лише у ці вихідні тут було встановлено два нових котли. І вже з сьогоднішнього дня планується подати тепло у навчальні заклади.
Сегодня сложная обстановка еще в Парканах в школе номер три.
Сьогодні складна обстановка також в Парканах, в школі номер три.
Но работы выполняются, уже э, приобретен э, котел,
Там придбали новий котел. Планується, що він буде працювати в новому режимі, а старий буде в запасі. На даний час виконуються роботи з його встановлення.
который будет работать один в запасе,
Крім того, йде робота з заміни газового лічильника.
старый, а новый будет работать в новом режиме.
Загалом всі котельні будуть працювати в нормальному режимі.
И
Крім того, Іван Гісман зазначив, в рамках програми з будівництва, ремонту та реконструкції системи питного водопостачання вже закінчені роботи в селищі Красної і Незавертайловка. Завершуються в Чобручах та Первомайську, в Кіцканах та Загорному лише починаються. Щодо ремонту покрівель в Слободзейському районі, виконуючий обов'язки глави держадміністрації Віталій Телевко підкреслив, роботи розпочнуться з завтрашнього дня, а завершити їх планується вже через два-три тижні.
Сегодня идет процесс Экономии тех средств, которые были запланированы, поэтому количество кровель будет увеличено минимум на десять-двадцать процентов от суммы.
Сьогодні йде процес економії тих коштів, які були заплановані, тому кількість покрівель буде збільшена мінімум на десять-двадцять відсотків. Це стане можливим за рахунок зниження ціни за кожен квадратний метр ремонту. А якості, я думаю, ми досягнемо вищої.
За счет
Віталій Телевка зазначив, система п'ятдесят на п'ятдесят повністю відмінена, а гроші на ремонт покрівель, які внесли мешканці будинків, їм повернули. Нагадаємо, витрати на капітальний ремонт були розділені. Половину коштів виділили з бюджету, а решту вносили самі люди.
Ще одне питання апаратної наради Слободзеї – збір врожаю. Сільськогосподарські роботи тривають на полях району. Частково ще залишаються на них соняшник і кукурудза. Нагадаємо, цього року через тривалу посуху урожай цих культур досить низький. Цифри говорять самі за себе. Із засіяних під кукурудзу площ збиранню підлягає менше половини. Решта аграрії змушені були списати.
По подсолнечнику на сегодняшний день урожайность в среднем по району составила одиннадцать и четыре центнера, по кукурузе тринадцать и девять.
Врожайність соняшника на сьогоднішній день в середньому по районі склала одинадцять і чотири десятих центнера, кукурузи – тринадцять.
Если по подсолнечнику можно сказать, что, ну, учитывая погодные условия этого года, еще можно как бы немножко, ну, смириться с этой урожайностью, то по кукурузе, конечно, урожайность очень низкая.
Якщо з врожайністю соняшника, враховуючи погодні умови цього року, ще можна змиритися, то з кукурузи вона дуже низька.
Також на полях району триває сівба озимих, але з невеликою затримкою. Причина – посушлива погода, як наслідок – відсутність вологи в ґрунті, говорять аграрії. Цього року озимої пшениці планують засіяти приблизно стільки ж, скільки і в минулі. Поки ця цифра близько чотирнадцяти тисяч гектарів. Чи буде засіяно більше, покаже погода. На черзі традиційний відеогляд українських новин. В Україні вичерпались запаси вакцини проти стовбняка. Анатоксин, призначений для профілактики хвороби, випускає єдиний в Україні завод. Відвантаження препарату там припинили ще в липні і обіцяють постачання аж в листопаді-грудні. У Мінохорони здоров'я пропонують замінити його комплексною вакцинацією, яку зазвичай використовують раз в десятиріччя. Однак лікарі зізнаються, якщо цю вакцину ввести раніше, ніж через десять років після останнього щеплення, вона може викликати побічні реакції. Вісім партій, які входять до об'єднаної опозиції «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода», уклали угоду про створення коаліції в майбутній Верховній Раді. Документ підписала також і Юлія Тимошенко, яка передала свій підпис через адвоката. Політична угода містить перелік законів, які має ухвалити нова демократична більшість. Серед них закон про мову. Лікарі пропонують штрафувати батьків дітей-алкоголіків. Сьогодні за законом карають лише за залучення дитини до пияцтва, та й це довести практично неможливо. А з діагнозом алкогольного отруєння зараз потрапляють навіть десятирічні. За статистикою, шістдесят відсотків дітей пробують спиртне на сімейних торжествах.
У Кам'янці триває сьомий міжнародний симпозіум художників «Камарт». Традиційно один з екскурсійних маршрутів під час творчого форуму пролягає до Жабського Вознесенського жіночого монастиря Республіки Молдова. Цілий день митці переносили на полотна чудові місцеві краєвиди.
Підйом до старовинного скельного монастиря важкий, проте кожному, хто подолає круті сходинки, за свідченням старожилів, прощається Господом сім найтяжчих гріхів. Для сміливців, які ризикнуть піднятися ще вище над давньою культовою спорудою – дванадцять. Так це чи ні, невідомо, але живописці, які вперше за сім симпозіумних років розкинули свої мольберти на монастирській скелі, працювали з великим натхненням.
Я думаю, що, напевно, кожен собі так з якоюсь вдячністю то згадує чи там фіксує для себе якісь моменти. На новий етап потрібно, як кажуть, набратися наснаги. І повинен бути якийсь поштовх.
Поштовхом для натхненної творчості вже другий тиждень стають для художників чарівні краєвиди Кам'янської землі. В околицях Жабського Вознесенського монастиря митці працювали у трьох рівнях. Молодь на горі, над монастирськими храмами, решта живописців у її підніжжя.
Дуже вражає той, ну не знаю, як воно мені вийде, але постараюся, щоб вийшло добре.
Академік Санкт-Петербурзької академії мистецтв Ольга Ческідова віддає перевагу великим полотнам і дуже шкодує, що день вже такий короткий.
Настолько все интересно, что не знаешь даже, что, что начинать писать.
Настільки все цікаве, що не знаєш навіть, з чого починати писати. Це така краса.
Это такая красота.
Перше місце, де автобус зупинився, дуже вразило.
И начиная вот где первый раз автобус остановился, там вот эти валуны, камни.
Кам'яні валуни, історичні скелі, річка. Все хочеться написати, а часу дуже мало.
У кожному камені на березі Дністра шукали майбутні образи скульптори. Вони лише на пару годин відірвалися від роботи, щоб разом з живописцями піднятися до скельного монастиря, а потім знову на скульптурний майданчик, де чекають завершення їхні мистецькі твори. Нині матеріал для своїх робіт скульптори вибирали по околицях Кам'янки самостійно.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять третього жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох до шести градусів тепла, вдень від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. На півночі республіки вночі три-п'ять, вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми. Наступної доби погода суттєво не зміниться.